Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Рубрика про ЖК. Огляд ринку нерухомості. Готель «Україна» в центрі Києва продали за 2,5 мільярди гривень. На приватизаційному аукціоні 18 вересня Фонд державного майна продав за 2,5 мільярдів гривень розташований в центрі Києва готель «Україна». Торги вперше відбувалися онлайн у системі «Прозоро продажі». Готелем зацікавились троє покупців, та переможцем аукціону стала фірма «Ола Файн» Максима Кріпи. Інші претенденти запропонували набагато менше. Житомирський меблевий комбінат Вадима Григор'єва – 1,46 мільярдів гривень, а компанія «Аларіт Пром» Сергія Сподіна – 1,16 мільярдів гривень. За результатами торгів вартість активу зросла у 2,4 рази. Переможець торгів має протягом 30 робочих днів сплатити запропоновану вартість лота. Нагадаємо, власник Ола Файн Максим Кріпа збудував основний бізнес на казино та кіберспорті. У 2006 році він заснував у Броварах компанію «Монако Клаб», яка займається проведенням азартних ігор. У 2009-му став власником броварського гуртового ринку. У 2018 році придбав Натус Вінсер, а у 2020 році купив готель «Дніпро». У 2023 році Кріпа став власником GSC Game World, яка розробляє гру «Сталкера». Наприкінці минулого року він викупив бізнес-центр «Парус» у центрі Києва. Квартиру у Києві можна продати за 51 день, у Львові – за 45 днів. У липні в Києві продати квартиру на вторинному ринку можна було за 51 день, на початку року за 63 дні. У серпні минулого року за 35 днів. Середня вартість квартири залежить від кімнатності. Середня вартість квартири залежить від кімнатності та району розташування. Для прикладу, однокімнатна квартира у Деснянському районі в середньому коштує без ремонту 36 тисяч доларів, з ремонтом 40 тисяч доларів, а в Печерському 116 тисяч доларів без ремонту і 130 тисяч доларів з ремонтом. Загалом за останні півроку вартість вторинки у столиці знизилася на 8% в доларах. В Одесі у серпні середня кількість днів, за які можна продати квартиру, це 54 дні від моменту опублікованого оголошення до підписання документів. А у червні це було 72 дні. На початку року 60 днів. У серпні 2023-го квартиру можна було продати в середньому за 28 днів. У Пересипському районі Одеси вартість однокімнатної квартири на вторинці без ремонту 24,5 тисячі доларів, а з ремонтом квартиру можна придбати в середньому за 28 тисяч доларів.
Тоді як на найдорожчому районі міста Приморському з ремонтом однушка коштуватиме 55 тисяч доларів, а без ремонту 42 тисячі доларів. В середньому вартість вторинки в Одесі за останні півроку знизилася на 10% в доларах. Щодо Львова, то тут у серпні 2024-го продати квартиру можна в середньому за 45 днів. Це на 6 днів швидше, ніж у Києві. Цікаво, що різниця вартості квартири на вторинці не дуже й відрізняється в центрі і на околицях. До прикладу, однокімнатна без ремонту в Залізничному районі вартує 51 тисячу доларів, а в Сихівському – 59,5 тисяч доларів. Середня вартість вторинки у Львові за останні півроку зросла на 3% в доларах. Чи готові українці брати житло в кредит? Майже половина опитаних українців зазначили, що поки не планують купувати житло. Близько 15% хочуть придбати протягом наступного року. Респонденти поділилися, чи планують брати житло в кредит, чи здебільшого відкидають такий варіант. Про це повідомляє «Нерухомість 24», посилаючись на результати дослідження платформи OLX. Серед тих, хто нещодавно придбав нерухомість, 69% обрали квартири, а 21,5% – будинки, а 8,5% – інше – це склади, дачі або ж земельні ділянки. В опитуванні взяли участь 811 користувачів платформи OLX у розділі «Нерухомість». Відомо, що серед тих, хто вже придбав житло, 17,6% скористалися кредитом, а більшість обрала квартири і меншість – будинки. Основні причини вибору – 65% – це нестача власних коштів для повної оплати, 39,1% – можливість поступово виплачувати суму без фінансових втрат для родини і 13% – це бажання інвестувати в нерухомість без витрачання всіх заощаджень. Проте лише відсотків 8 респондентів точно розглядають купівлю житла в кредит у майбутньому, а 36% опитаних переконані, що вони не скористаються. Річ у тім, що українці не хочуть сплачувати відсотки по кредиту, а ще побоюються фінансових ризиків та нестабільності ринку. Зокрема, 23% вважають, що нинішні умови кредитування є невигідними, а ще 23% не довіряють кредитам взагалі. Київська прокуратура вимагає знести ресторанний комплекс на березі Дніпра. Київська міська прокуратура звернулася до суду з вимогою знести готельно-ресторанний комплекс «Джелера Резорт» на вулиці Набережно-Корчуватській, 35. Слідство вважає, що об'єкт був збудований самочинно. У 2015 році фірма РК «Галера» Олександра Крамаренка зареєструвала право власності на «Джелера Резорт».
В результаті у 2018 році Київська міська рада передала компанії 0,6 гектарів землі, на якій він розташований. Згодом фірма продовжила незаконно забудовувати орендовану землю ділянку водного фонду, а також зайняла суміжну територію без будь-яких документів. Це є порушенням умов договору оренди та вимог земельного та водного законодавства. Як наслідок, громадяни не мають безперешкодного доступу до берега Дніпра. У 2024 році Київська міськрада поновила первинний договір оренди на 15 років та уклала з підприємством новий на суміжну ділянку. Зараз прокуратура через суд вимагає скасувати незаконне, на її думку, рішення та відкрити вільний доступ до Дніпра. У першому півріччі збудовано 55 тисяч 6 квартир, на 24,3% більше, ніж у 2023 році. Протягом січня-червня 2024 року у житлових будинках прийнято в експлуатацію 55 тисяч 6 квартир. Дані опубліковано на сайті Державної служби статистики України. Зазначена кількість на 24,3% більша від аналогічного періоду 2023 року. Для порівняння, у півріччі 2023 року кількість квартир, прийнятих в експлуатацію, становила 44 268 квартир. Зокрема, у першому півріччі 2024 прийнято в експлуатацію квартир в одноквартирних будинках 16 616 або 32% від загальної кількості прийнятих в експлуатацію квартир. Квартир у будинках з двома та більше квартирами 38 390 або 69,8%. Прийняття в експлуатацію квартир у міській та сільській місцевості у першому півріччі 2024 року у міській місцевості прийнято в експлуатацію 34 327 квартир, або ж 62,4% від загальної кількості прийнятих в експлуатацію квартир. Ще 20 679 квартир або 37,6% прийнято в експлуатацію у сільській місцевості. Кількість прийнятих квартир в експлуатацію квартир в міській місцевості зросла на 29,6% порівняно з першим півріччям 2023 року. Кількість прийнятих в експлуатацію квартир у сільській місцевості зросла на 16,3% порівняно з першим півріччям 2023 року. Мешканці ЖК «Otrada Sky» вже 3 роки не можуть в'їхати до своїх квартир. Власники житла в одеському ЖК «Otrada Sky», попри здачу його у 2021 році, досі не можуть в'їхати до своїх квартир.
Повідомляється, що забудовник «Строй Континенталь» досі не завершив роботи на прилеглій території, не підвів електрику та інші комунікації. Також в житловому комплексі немає і опалення. Інвестори переживають, що комплекс без належного догляду буде руйнуватися, і їм доводиться сподіватися на те, що забудовник виконає обіцянки і все ж таки завершить будівництво. Приймало ЖК в експлуатацію управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міськради. І є також сертифікат, який зареєстрований у єдиній державній електронній системі у сфері будівництва від 10 листопада 2020 року. Одеський окружний адмінсуд у 2021 році відхилив позов міського ДБК, який той вимагав зупинити право на виконання будівельних робіт, скасувати реєстрацію декларації про готовність до експлуатації ЖК «Otrada Sky» і привести самовільно реконструйовану квартиру в первинний вигляд. Саме під виглядом реконструкції квартири номер 78 у житловому комплексі виросли два зайвих поверхи. Торгово-розважальний комплекс на березі озера Вирлиця не буде. Прокурори в Верховному суді відстояли інтереси киян. Встановлено, що ділянку біля озера Вирлиця, яка ще з 1994 року зарезервована як цінна природна територія, що має значну рекреаційну цінність, Київрада відвела приватній структурі під будівництво торгово-розважального та офісно-виставкового комплексу. Тож прокурори спеціалізованої екологічної прокуратури та Дарницької окружної прокуратури міста Києва звернулись з позовом до Господарського суду Києва про визнання цього рішення Київради незаконним, а також просили суд визнати недійсним договір оренди землі. Як зазначає КЕКЦ, Київрада у 2005 році незаконно віддала забудовникам 20 гектарів на Київському озері Вирлиця під будівництво розважального центру. Раніше столична прокуратура намагалася в судовому порядку добитися розірвання укладеного з ТОВ «Мрія Інвест» договору оренди ділянки площею 19,72 гектари на березі озера Вирлиця, Дарницький район Києва. Свою позицію правоохоронці аргументують, зокрема тим, що в 90-х роках минулого століття міська влада зарезервувала цю територію для створення заповідної зони. Також прокурори вказують на те, що Київрада взагалі не мала права здійснювати цей землевідвід, адже частина даної ділянки фактично є водоймом. При цьому для компанії-орендаря ситуація ускладнюється ще й тим, що в рамках інших двох справ суди не поспішають визнавати за нею право на сусідню ділянку площею 6,16 гектарів та скасовувати окремі пункти екологічного висновку, які обмежують її в реалізації планів з будівництва ТРЦ на цій території. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1, рубрика про ЖК, де ми завжди робимо актуальний огляд ринку нерухомості.